У середині серпня погода часом дивує своїми контрастами. Десь панує спокійне сонце, а десь легкий вітерець чи прохолода. Подивимось, які сюрпризи підготував вівторок для кожної області. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не очікується. Чудовий день для прогулянок. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишиться переважно чистим із незначною хмарністю. На Сумщині температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Очікується повністю ясний день без жодної хмаринки. У Луганській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується кристально чисте небо. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. Приємний день для відпочинку біля моря. У Миколаївській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Небо буде переважно ясним із мінімальною хмарністю. На Херсонщині температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується майже безхмарна погода, ідеальний літній день. У Запорізькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. День буде ясним і сонячним. У Криму температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Прогнозується переважно ясна погода з мінімальною хмарністю.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Небо буде переважно чистим із незначною хмарністю. До речі, якщо вам цікаво стежити за щоденними прогнозами, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями. Так ви допоможете нам розвиватися і завжди залишатиметесь в курсі змін погоди. На Буковині температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Очікується майже безхмарний день і опади не прогнозуються. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, проте без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується абсолютно ясна погода впродовж дня. У Волинській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься переважно ясним. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується повністю безхмарна погода. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо буде переважно чистим із мінімальною хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Прогнозується майже безхмарний день без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується абсолютно ясне небо впродовж дня. У Вінницькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься переважно ясна погода з мінімальною хмарністю. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде дев'ятнадцяте серпня, день зі своїми відтінками літа, які кожен відчує по-своєму. Бажаю гарного настрою та легкого вівторка. І, звісно ж, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові прогнози. До наступної зустрічі!